Це загроза національній безпеці України. Чому ми так пояснюємо, що розкрадання українського бюджету, українських податків, розкрадання з українських громадян, з українських військових – це і є той самий гральний бізнес, який лобісти, кримінальні гроші, російські кримінальні гроші відстоюють, а ви чомусь не йдете назустріч громадянам і не хочете заборонити це безглуздя. Це безглуздя живить і фінансує організовану злочинність України. Причина номер один, чому треба це припинити зараз. Хто не знає, я вам скажу, що Міністерство внутрішніх справ України, Національна поліція України зараз розробляє нове законодавство по боротьбі з оргзлочинністю, але головні гроші в готівці, а тепер ще й в криптовалюті, надходять саме через джерела, які відкрили ті, хто проголосував за легалізацію грального бізнесу. Ви думаєте, це малі гроші? Ні, ви не думаєте. Ви знаєте, а ми вам ще раз вказуємо, що це десятки і десятки мільярдів. І хто б не казав про інше, це брехня. Обіцяли більше ста, ста сімнадцяти і так далі цифр мільярдів гривень в податках. Де? Немає податків. А те, що продали в вигляді ліцензій для тих, кого пустить або не пустить, так це зовсім інше. Це не податки. Це корупція, вхідний квиток стати членом організованого злочинного угруповання під зна-, під назвою КРАІЛ, гральний бізнес і так далі. Персональна відповідальність тих, хто це злочинне угруповання запустив в Україну, неминуча. Питання номер два. Чому це загрожує національній безпеці? Та тому, що наші діти, наші військовослужбовці так само під загрозою всіх цих казино, гральних лотерей і так далі, і так далі. Тому що з їхніх кишень вони на крові наші військові заробляють, і ми платимо, і правильно робимо держава. Але через залежність, через нав'язливу рекламу, через втягування в цю лудоманію люди втрачають гроші. Третя причина. Жодна з країн Європейського Союзу, Європейського не дозволяє гральний бізнес, закриває казино. А ми йдемо в Європейський Союз. То ми і фракція «Батьківщина» з цих як мінімум трьох причин наполягає: припиніть це безглуздя, припиніть загрожувати нацбезпеці України і розкрадати гроші українців. Слава Україні!